Зловив таку думку про різницю в розвитку між, наприклад, Польщею і Україною на прикладі бурштину. Прикиньте прикол, да? Колись в кінці 18 століття, от в польському місті сьогоднішньому Гданськ, тоді було воно німецьке місто Данциг, була придумана технологія пресування бурштину. Це, коротше, 250 майже років назад. Ось, а в нас в Україні 50 чи ще 70 років тому бурштин, коротше, топили ним грубки. Що так виходить? Різниця всього в 1000 кілометрів. Як ви гадаєте? Напишіть в коментарях, чого такий рівень розвитку у нас різний. М? І, до речі, знаєте, що скажу? Скажу, що на сьогоднішній день от самий продаваний сувенір в країнах Польщі, Литви, Латвії, Естонії — це бурштин. А в нас в Україні, от я от бурштином займаюся, да? Кому цікаво, можете перейти за посиланням в шапці профілю. Поки що до лідируючих позицій трохи трудно, але ми стараємося.